Вирок суду набрав чинності, збитки, завдані підприємству, в повному обсязі відшкодовано на даний час. Голопристанським районним відділом управління внутрішніх справ направлено до суду кримінальне провадження за фактом зловживання своїм службовим становищем директором приватної виробничої комерційної фірми «Стройіндустрія», який заволодів був піском у обсязі понад п'ятдесят тисяч кубометрів на суму десять і три мільйона гривень. Ну, що я вам скажу, це і на сьогоднішній день актуальне питання. Ми, ми згортаємо роботу в цьому напрямку. Також прокуратурою двадцять сьомого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року прокурором Цюрупинського району передано до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні за статтею триста шістдесят чотири зі значком один триста шістдесят шість частини першої двісті сорок шість Кримінального кодексу України стосовно голови правління ПАТ імені Фрунзе, який у березні дві тисячі п'ятнадцятого року організував порубку дерев на території Д Б Великокопанівське лісництво з недотриманням способу і строків порубки, зазначеним у лісорубочному квитку, чим заподіяв державним інтересам шкоду на суму шістдесят п'ять тисяч гривень. Слідчим відділом прокуратури області е, проведено досудове розслідування у двох кримінальних провадженнях щодо працівників Д П Цюрупинське лісомисливське господарство. Ну, хочу навести їх. Це за фактом викрадення дерев акації в лісосмузі біля Подокалинівки Цюрупинського району тридцять першого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року обвинувальний акт передано до суду стосовно підозрюваного. І на, на сьогоднішній день закінчуємо ми кримінальне провадження за фактом знищення вогнем лісового масиву у кварталі шістнадцять відділу двадцять три Цюрупинського району Херсонської області на площі близько ста сорока га. У кримінальному провадженні проведено всі необхідні слідчі дії. Направлення обвинувального акту до суду ми запланували в першій декаді травня поточного року.